За годину до концерту артисти хору збираються на репетицію.
Раз, два,
В колективі грають не тільки на бандурах, з музичних інструментів – цимбали, тромбон, сопілки тощо. Співають та грають наживо.
Колектив, який пропагує в основному українську народну пісню, балади, думи, старовинні пісні, патріотичні пісні. Звичайно, що в репертуарі і українська народна пісня, і лірична.
Цей чоловічий колектив в 1918 році заснував гетьман Скоропадський. Зараз колективу 102 роки.
Ці традиції, які несли ці кобзарі, вони об'єднані в цей могутній потужний колектив, який в собі налічує біля 70 співаків, які мають вищу професійну музичну і вокальну освіту.
15 років співає та грає на бандурі Максим Воловоденко. До капели бандуристів прийшов у 18 років після музичного училища. Співає чоловік басом.
Кожного дня з понеділка по п'ятницю репетиції, початок з 10 і до 2, до 3 години репетиційна година загальна. Ну і плюс самопідготовка.
Грають на бандурі артисти з такими накладними, як самі їх називають, нігтями.
Не всіх нігті свої, вони крепкі. Ось. Ну і, звичайно, інший звук і тембр. Ну, це вже в кого яке здоров'я. На 4 основні на правій і на лівій ще теж, щоб баси грати.
В Костянтинівці артисти грають вперше. Тут розпочали програму до 30-річчя незалежності України. Далі виступатимуть в інших містах Донеччини та Луганщини. Всього на Сході зіграють 8 концертів. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.